Так. Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз в мене є листочки, придбані на виставці, і ми їх сьогодні будемо садити. Обов'язково треба лезо обробити спиртом, обробити всі поверхні спиртом, щоб листочки гарно прийнялися, щоб не було зараження їх інфекцій грибками, бактеріями. Це сорт бавовна. Він такий великий, має великі листочки, має цей сорт. От. Я уявляю, скільки з нього буде діточок. Він дуже великий м'ясистий листочок. Робиться зріз на відстані 2 см під кутом 45 градусів. Відступаєте 2 см, і я от на пальчик, впирається в мене лезо в пальчик, не тисну сильно, а провожу так. Це сорт Жозефіна, має синій, такого ультра, дуже синій колір квіточок, як бархатні вони. Ну, в неї невеличкий лист, і взагалі розетка невеличка. От, і цей листочок був гарно зрізаний вже під час того, як я його придбала. Я не буду його чіпати, він гарний. Не звертайте увагу, що тут є білі плямки, цей листочок нормальний. Це він був, можливо, фіалочка була на протязі, стояла такий hand picked. От така фіалочка. Цей сорт має візеруночки на листочках. Дуже красиві листочки. Подивіться, мені сподобався цей сорт, хочу спробувати його розмножити. Ну, також під кутом 45 градусів, от такий одним рухом зріз робиться. І надалі листочки відправляються на сушку, підсихають. І ще один чарівний дуже сорт. Називається він Острівець любові.
Дуже красива розеточка, маленька, це маленька фіалочка невеликих розмірів. Такі красиві листочки. Мені попало два листочка. От. І вони цілі, здорові. Обов'язково треба дивитись, щоб не було плямок на них, щоб не було уражень. Також робиться один зріз на відстані 1,5 см. Це маленькі листочки, можна робити відстань 1,5 см. Отак. Поки листочки підсихають, я підготую ґрунт. Обов'язково спиртом протираю лезо, щоб не було шкідників, уражень, інфекцій. І якраз вистачить часу, щоб підсохли зрізи на листочках, щоб підготувати ґрунт для листочків. Я буду використовувати мох із лісу, висушений мох. І цей мох росте у сосновому лісі, не сфагном. Я використовую звичайний мох із лісу. Він допомагає тримати більш пружним ґрунт, не сплющується, не злежується. Він пухкий, як подушечка цей мох, незалежно від того, чи він вогкий, чи він має якийсь пересушений, вогкий, і скільки б часу не пройшло, він тримає форму свою. А фіалочки люблять, щоб ґрунт був пухким, щоб було повітря в ґрунті. Для листочків я намагаюся порізати мох більш дрібними такими частиночками. Бачите, тут і разом зелена частина моху, і підложка сама, оці пісочок, корінці, саме таке смачне, що містить і бактерії, такий клімат мікробіологічний для фіалочок корисний. От, і пісочок. Я ріжу сікатором, мені так зручно і швидко.
От, так що ґрунт буде складатися із моху і ґрунту один до одного. До речі, дійсно, це дуже ще допомагає, як зекономити на ґрунті. От. Використання моху. Ну, також треба вийняти всі, якщо попадають гілочки, шишки можуть бути, або голочки соснові. От. Ну, такий пухкий, гарний ґрунт получається. Ще люблю зверху так подрібнити, щоб ще більш він був дрібніший, бо для листочка краще, щоб були дрібніші шматочки моху. А для фіалок можна і крупний. Так, використовую звичайний такий з магазину субстрат для фіалок, ґрунт для фіалок. Він має гарну pH і взагалі тут, бачите, присутній перліт, він пухкий, ґрунт пухкий, але я не використовую просто такий ґрунт в моїх умовах. Я ще так зрозуміла, що коли мох один до одного, фіалочки немає такого ризику, от в цьому ґрунті немає ризику, що фіалочка згниє, буде перелив. Мох надає всі такі простір, повітря, що фіалочка не заливається, вона все одно має коріння може дихати. От. І ще один момент, що фіалочка може більше ну, скорочується, верніше, рідше полив. Коли мох додається в ґрунт, він більше вологи на себе забирає, помірно її віддає корінню, і фіалочка більше час має вологу коріння. От, і тому поливати можна раз у тиждень фіалочку.
Або раз на 10 днів навіть так. Так що, будь ласка, дивіться, як кому зручніше. Взагалі можна дивитися, спробувати різні варіанти, паралельно просто ґрунт з додаванням перліту, можна додавати сфагну, можна додавати мох із лісу. Дивитися, як в ваших умовах себе почувають фіалочки. От, ґрунт готовий. І зараз я буду приступати до посадки листочків у стаканчик. Стаканчик 100-грамовий, звичайний. Це буде у нас посадка на довгий період часу, поки пройде час, проростуть корінчики листочок. Так, робиться така ямка по центру стаканчика. Тоді робиться перпендикулярно до ґрунту, ставиться листочок рівно. Я люблю ставити листочок рівно, щоб не заважала пластинка виходити діткам із ґрунту. Це була бавовна сорту, такий він великий. От, і надалі листочок буде стояти під тепличці, під пакетиком, закритий міцно, без отворів. Наступний це буде посадка сорту. А ще я ґрунт насипаю до самих краєчків стаканчика, щоб не було бортиків. Полив у мене буде в піддон. От, і листочки, щоб не заглиблювались вони так дуже в цей стаканчик, зверху просто буде пластиночка. І тоді дітки не впираються в стінки стаканчика, в них багато місця. Вони спокійно можуть рости, їм ніщо не заважає. Отак ставите в ямочку листочок, підпинаєте з обох боків, і листочок стоїть у тепличці приблизно 2 тижні.
Листочок може простояти у тепличці 2 тижні. Ці листочки були тільки куплені. Загалом, якщо вам дали листочок у пакетику, то якщо це зіп-пакетик і листочок не відкривати, він може довго пробути в такому пакетику. От, до посадки. 3 дні може прожити листочок і не втратити тургор у пакетику. Надалі треба садити або до пакетика покласти серветку паперову, вологу серветку, і так також він може ще пробути. Бачите, перпендикулярно рівно має стояти листочок у стаканчику. Так, на третій день робиться полив листочка. От, у піддон. Цей ґрунт не оброблений. Тут можуть бути шкідники, можуть бути грибки, бактерії. От. І перша, ага, це острівець любові. Маленька фіалочка в маленькому стаканчику. Я посаджу одразу 2 листочки в один стаканчик. Тут будуть маленькі дітки. Це така невеличка фіалочка. Маленька фіалочка. От. Подивимося, скільки діточок дають такі маленькі листочки. Так, трошки треба підсипати. Я люблю по самі вінця, рівнесенько, щоб не впиралися, щоб у діточок зразу відкривався простір, вони могли розправитись і бути красивими. Бо коли є бортики високі стаканчика, дітка тягнеться, витягується, і це деформує тоді саму розетку. Воно все набагато повільніше відбувається, сповільнюється тоді рост. От. Фіалочки Так, це минула виставка була фіалок, і пройшло вже більше 2 тижнів. Я хочу подивитися, як почувають себе фіалочки. Бачите, вони в мене стоять в тепличках. Полив здійснюється в низ стаканчиків, піддон теплою водою. Добрива я не додаю, для листочків добрива не потрібно. Загалом все добре. Загалом все добре. Я шукаю корінчики. Як тільки я бачу, що отут я бачу корінчик. Є корінчик, який дійшов до стаканчика. Це свідчить про те, що листочок має коріння, укорінився, і його можна надалі тримати без теплички. Без теплички. Якщо залишити такий стаканчик у кульочку, то є велика вирогідність того, що він загниє, що листочок не встигатиме водичку забирати, ну, буде погано. Краще, як тільки корінчик дійшов до краю стаканчика, вперся, зняти пакетик. От. Це ми саджали сорт з минулої виставки. Це сорт Байрактар. Ми відрізали тут пластиночку, кудряшки відрізали. Бачите, все гаразд. Я шукаю листочок, о, корінчик. Ну, і ще один момент я тут помітила, можуть бути такі проблеми. Я бачу, що він вкорінився, і його вже час, ну, він давно вже мав вкорінитися, цей листочок. Але може бути така проблема, бо це часто буває, що може бути шкідники, можуть бути в ґрунті мошки, і вони можуть під'їдати корінчики. От пакетик Ще потрібен, бо я не побачила так, щоб вперлися корінчики. Но вони от-от на підході. І я вирішила, що треба буде обробити ці стаканчики. Ну, буває таке, що заводиться мошка в цьому пакетику і живе, і під'їдає корінчики. Я вирішила обробити ще їх, бачите, так, антихрущ використати для ґрунту, обробити від шкідників, щоб ніщо не завадило. Це, по-моєму, завість богов називається цей сорт. І також от маленький корінчик є. Загалом повинно бути більше. Цікаво. Може бути таке, що є шкідник у ґрунті. Дуже вологий. Треба обов'язково обробляти антихрущ, використовувати, щоб в ґрунті, як листочок росте, не було нічого, щоб він спокійно укорінився, щоб в нього було багато корінчиків. От. Цей листочок я не буду пакетиком накривати, тільки байрактар буде під пакетиком. Отака у нас сьогодні посадка. Цікава, досить цікаво. Ну, приблизно 2-3 тижні має пройти, і пакетик можна знімати. Не залишати надалі пакетик може тільки зіпсувати фіалочку. От, це проходить ще 2 тижні, і от такий результат. Бачите, вже листочок немає в тепличці, не стоїть, він стоїть як звичайна фіалочка. І от з'являються дітки. Це дітки. Тут гарно рослися корінчики, листочок вже гарно вкорінився. І пішли у нього діточки. Діточки також мають укорінитись, пустити корінчики. От, і вже без теплички. Дякую і до зустрічі!